Підкажіть, будь ласка, якщо по стану здоров'я безпліддя чоловіка проводити ЕКО, це є гріхом? Якщо ЕКО – це служба таксі, то ні, це не буде гріхом. Якщо йдеться про таксі. А якщо йдеться про екстракорпоральне запліднення, тобто штучне запліднення, це буде гріхом за будь-яких обставин. Ну, зрештою, якщо в людей немає проблем із здоров'ям, то люди і не вдавалися би до штучного запліднення. Тому питання не в тому, чи можна у випадку безпліддя чоловіка, а питання в тому, чи взагалі можна робити штучне запліднення. Ну, тому що, ще раз, якби проблем не виникало, то люди б до нього не вдавалися. Я вам розповідаю про те, як про це навчає церква, зокрема католицька. Тут ані, наприклад, не знаю, ваша хвороба, чи там, чи будьте здорові, і чоловік нехай ваш буде здоровий, чи там хвороба будь-якої іншої людини не є причиною для того, щоб вбивати дітей. На чому полягає штучне запліднення? Ніколи не буває так, що є одна яйцеклітина і один сперматозоїд. Це завжди кілька яйцеклітин і їх запліднюється. Тому що це раз вдається, раз не вдається. І завжди цих ембріонів є кілька штук. Говорячи про штуки, ми говоримо як про предмет. А тут я хотів би пригадати, от я це штук спеціально сказав, щоб звернути увагу, що йдеться не про предмет, а йдеться про особу, про людину. Так, ця людина мікроскопійна, але в цій мікроскопійній заплідненій яйцеклітині є вже ціла людина своїм окремим генним кодом, своїми окремими характеристиками. І тепер так, тоді, коли робиться штучне запліднення, відбувається банальне селекціонування, ну, так само, як кукурудзи трішки. Вибирається кращий, гірший відкидається. Куди відкидається? Правильно, зливається в унітаз. Банально, просто-напросто. Тому, коли народжується одна дитинка штучним шляхом, то вона народжується ціною вбивства, ну, наприклад, від п'яти до двадцяти-п'ятнадцяти своїх братчиків і сестричок. І тепер, судячи з цього, ваше питання, ще раз питаюся, чи можна вбити від п'яти до п'ятнадцяти дітей, якщо чоловік має проблеми з здоров'ям? Що ви хочете, щоб я відповів? Що в цьому випадку можна? Ні, я так не відповім. Я буду казати, як і завжди казав, що в будь-якому випадку вбивство ненароджених дітей є гріхом. Що потрібно робити в таких випадках? Ну, напевно, вдаватися до лікарів. Екстракорпоральне запліднення не є лікуванням безпліддя. Тому що все рівно чоловік там чи жінка, вони не стають здоровими. Вони все рівно залишаються безплідними. Не усувається та проблема якась, та чи інша. Тому потрібно постаратися лікуватися, наприклад, не знаю, там, малорухливі сперматозоїди, умовно кажучи, чи там, не знаю, там збитий менструальний цикл у жінки, або ще якась там причина, їх безліч. Потрібно усувати цю проблему. Інколи людям просто потрібно відпочити і спокійно пожити. Ну, зараз війна, то зрозуміло, що обставини не дуже сприятливі в цьому плані, але інколи людям просто потрібно якось переключитися, чи заспокоїтися, чи налаштуватися. Дуже багато чого від цього внутрішнього стану також залежить. Але я не буду зараз лікувати безпліддя. Я кажу про те, що спершу спробуйте пошукати природні методи, способи, яким чином це лікувати. Можливо, справді якесь лікування, якась терапія може допомогти. І якщо вже геть нічого не вдається, то е, будь-якій безплідній парі я буду рекомендувати абсолютно те саме, що і багатьом плідним парам. Якщо маєте таку можливість, то, будь ласка, всиновіть дитину. Тому що є дуже багато дітей, які є в інтернатах, не знають тата, мами. І вони є самі. І тому, якби їх всиновили, то цих дітей-сиріт би не було по інтернатах. Але, на жаль, вони там є. І, на жаль, вони там залишаються, а люди для того, щоб отримати одну дитину, як продукт науки, техніки, вбивають їхніх братчиків і сестричків пачками. І це відбувається далі, і це відбувається зараз. Тому, якщо вас цікавить моя думка, моя думка вам буде не підходити, то я кажу так, що це є чимось недобрим. Крім того, що вбиваються братчики і сестрички, то кожна людина має право бути зачатою і народженою в гідний людський спосіб. Тобто людина не, не, не повинна відчувати себе, що її зачали неприроднім способом під мікроскопом на склі. Кожна людина хоче відчувати на собі гідність, що от я народився внаслідок любові тата і мами.